Залізниця позбувається радянщини, слава Богу, в своїй системі. Не пройшло й 30 більше років нашої незалежності, вже кілька років декомунізації. Що ж там відбувається, чого позбавляється, поїхала дізнаватись наша Оксана Опришко. І вона зараз з нами на зв'язку.
Мерзне.
Оксано, розповідай.
Не мерзне.
Вітаю, Ілоно та Слава. Насправді дерусифікація на залізниці має дві такі складові – видиму і невидиму. Що стосується видимої частини, що можуть побачити кожна людина, кожен пасажир, то на Укрзалізниці хочуть прибрати оцю радянщину, російщину, яка залишилась насамперед із назв залізничних станцій та вокзалів, яких ще залишилось достатньо багато, які насправді вже ріжуть слух кожного українця. Наприклад, там Ленстанція, Жовтнева, Радянська, Колгоспна тощо. Що стосується невидимої такої зміни, то це нам пояснив очільник Укрзалізниці. Він розповів, що насправді українська залізниця достатньо давнє підприємство, почала створюватися ще понад 100 років тому, була в складі російської, потім радянської імперії, СНД тощо. І от з того періоду ще у системі Укрзалізниці залишились оці такі фахові позначки російської. Зокрема, вони російською позначаються на рухомому складі, зокрема на вантажних вагонах, і також залишились вони на залізничному полотні. Уявіть собі, і досі оцей кілометраж, кілометрові ці стовпчики, вони відліковувались з урахуванням, велися від Москви. Таким чином, залізничний вокзал у Києві на оцих кілометрових стовпчиках позначався як 857 кілометр, уявіть собі, 857 кілометр від Москви. Ну і сьогодні цьому нарешті покладено край. Тепер відлік кілометровий на залізниці вестиметься із центрального залізничного вокзалу, про що ось тут на пероні встановлено відповідний знак 0 кілометрів, бачимо. І ось згодом такі кілометрові нові стовпчики з'являться по всій українській залізниці, які ще нововведення з'являться на залізниці в зв'язку з дерусифікацією. Давайте послухаємо очільника компанії.
Будучи частиною мережі залізниць країн СНД, ми мали зобов'язання дублювати всі наші надписи на вагонах, і пасажирських, і вантажних, російською мовою, для того, щоб вони мали право курсувати на території Росії та інших залізниць. На сьогодні ми розуміємо, що на десятиріччя наші вагони не будуть курсувати територіями сусідніх залізниць, тому ми спокійно переходимо до української та англійської. Проїзні документи. Бачили, що там є російська мова. Це так само була вимога для того, щоб можна було організовувати курсування поїздів між Україною та сусідніми країнами з мережі СНД.
Ми виходимо від цієї вимоги, будуть українські та англійські дублюючі надписи.
Ну і крім того, також збираються прибрати російську мову із залізничних квитків. Зараз там є українська і російська мова, збираються зробити українську та англійську. Укрзалізниця за минулий рік перевезла понад 17 мільйонів пасажирів. Отож ми запитали людей, як вони до цього ставляться, і давайте послухаємо думки пасажирів.
Незручностей не буде, не буде ніяких. А які незручності можуть бути? Всі розуміють мову, всі розуміють. Навіть росіяни розуміють, так що не всі, але розуміють.
Ви знаєте, у нас же вільна країна, так? І кожен може розмовляти так, як він вважає за потрібне, але, звичайно, враховуючи всю цю ситуацію, яка відбувається на даний момент у нас в країні, не хотілося би чути цю мову. Але, чесно кажучи, навіть я та моя родина, ми також намагаємося перейти, але все одно є якийсь бар'єр. Ну і я, звичайно, бажаю, щоб всі намагалися перейти і розмовляли українською мовою.
А з Росією я не хочу нічого мати спільного, тому що це ворог, це вбивця, і щоб скоро він пропав.
Якщо з квитків зникне російська мова, на ваш комфорт це якось вплине?
Ні, ні, ніяк не буде.
Ну і дерусифікувати повністю Укрзалізницю керівництво планує за 3 роки. Відбуватиметься це коштом самої компанії. Лишень в бюджеті цього року на це передбачено 68 мільйонів гривень.